Доброго дня! Мене звуть Надія. Сьогодні 28 вересня, і я що сьогодні роблю? У мене так було багато перців, красні. Уже деякі почали в'янути, але ж я закрила і лечо, і у маринаді. А це такі вони великі були, такі гарні. Зараз я вставлю фотографію вам. І я вирішила зробити заправку з перця. Улила 3-літрову банку в 20-літровий чагун сока томатного, так як помідорів у мене немає, і, можна сказати, ціле літо не було. І перекрутила весь перець. І оце у мене так вийшов чагун не повен. Ну, тим лучше, бо в мене банок мало. Уже залишилося. Поки це закипить. Нічого не буду додавати, ні моркви, ні цибулі, часничку добавлю. І все. Оце в мене сок томатний, перець перекручений і добавлю часник, уксус, сіль і сахар. Ну, це як вже закипить. Банки стерилізуються. Залишився в мене це такий маленький перчик. Це ще зелененький, він спіє, буде жовтий. Ось такий. Перці всі гарні такі. Це привезла, вони будуть білі. Ну, я їх отакі, бачите, отакі. Перекручувати я їх не перекручувала, а залишила так, закрию у банки для фарширування на зиму. Деякі пожарю ось такі. Так, не випадай. Деякі пожарю, а деякі закрию. Ну, це трошки пізніше. А зараз підемо збирати яйця. І так, прийшла збирати яйця. Взяла ось таке відро. Що тут є? О, одне яйце тільки. Це той, що мішочок, що вони полюбляють там нестись. Так, ідемо в друге місце. Несуться де не попадя. Тут ось стояла шиферинка. І ось яйце. Дивіться, яке велике. Так. Закриваю місце.
Тепер ось де, що я нагородила. Два яйця. То обманка лежить. І підемо в курятник. Що тут? А тут у нас темно. І також три яйця. Раніше любили. Тут виварка перевернута. Ну, туди зараз не несуть. І так за цілий день 7 яєць. 31 куриця. Так що насипала пшениці на вечерю їм. Так що це таке. А бачите, які яйця. Те більше, те менше. Сьогодні красні. Ось Ломан Браун. Взагалі ні одного яйця немає. Або можна шукати десь в другому місці, вже знесли. Так що це таке. За цілий день 7 яєць. І ще, друзі, <clears throat> рвала я на дачі перці свої. І на одному кущі це було скільки перців. Дивіться, які вони цікаві. <clears throat> Кручені. Ось, бачите, такі довгі-довгі. Оце літрова банка. Так зрівняйте, які перці. Їх аж 9 штук, це цілі. А це я вже порізала. Хотіла перекрутити на заправку, яка в мене вариться. І треба ж мені було його попробувати. Я думала, в мене не тільки <clears throat> очі вилізуть, але ж і язик опух, губи, навірно, часів два були такі, як будто вони в мене аж до ушей розтягнуті. Який він пекучий. Це страшне. Ну, я знаю, що ось отакий пекучий перець є. <clears throat> Ну, зрівняйте.
Отакий перчик і такий. О. Надо залишити на сімено. А то я все це звідси повисипала, повикидала. Тепер його треба кудись сьогодні діти. Зварю із перців варення. А тут соберу сімено. Тепер мені це не інтересне. Зрівняйте, яке вигодно. <laughs> Це таке, що і Африку побачиш, як з'їси, вкусиш. Цього вже кусати не хочу. Ну, зараз подумаю, що я буду з ним робити. Ой, це страшне, що було, як я його вкусила. Представте, який пекучий, який здоровий. І де я його взяла? А це ж десь у пачечках попався, так як я дуже багато покупала перцю солодкого, висадила, і оце десь же ж у якомусь сорті з перців попався. Один єдинственний він отакий на городі. І він сразу весь поспів, і я сразу його весь обірвала. Тут 10 штук. Ну зато огромніші, огромніші. Так що це таке? Вийшла в двір. У кухні літні така жара, дихати аж нічим. На вулиці зараз вже скоро надвечір і вже прохладніше. Гляньте, де в мене цвіте калачик. Хто скаже герань, на українське калачик. І у чашечки каланхоє декоративне росте. Це у нас стара газова плита. І так зробила возле кухні, щоб що-небудь поставити. Ну і поставила цвіточки. Який аромат іде із перцю. Так, одною банкою не поміняю. Ой, одною рукою не поміняю банку.
Зараз відключусь. Друзі, вже більше, ніж година пройшла, не може закипіти чагун. Що в нас в газ мішають таке, що не може навіть чайник 2 літри води закипає за 48-50 хвилин. Ну, це страшне. Ну, дивіться, горить все в порядку. А тепла в чагун не йде. Тільки щотчик біжить. Одні робили експертизу, що там газу. Так 40% газу, а 60% всіх добавок. Уявіть собі. Так, Сумигаз там петицію їм страшне, що телефонували кожен день. Ми до вас приїдемо, ми до вас приїдемо. Там страшне, що було. Так, оце і зараз так. І так, друзі, закінчую відео своє сьогоднішнє. Всім всього хорошого, гарного всім вечора, спокійної ночі і усім пока-пока.